Зараз будемо розбиратися, мотлох це чи інструмент, який заслуговує вашої уваги. Стрічкова шліфмашина ProCraft PBS 1400. В комплекті сам інструмент, дві струбцини, гарантія 2 роки, інструкція і мішочок для пилу. Сталюка, дротик гумовий 3 метри, кнопочка з фіксацією, регулювання обертів також з фіксацією. Одною рукою я можу регулювати нахил цієї ручки. Розмір стрічки 76 на 457. Тут у нас регулювання цієї стрічки, щоб вона ніде не тікала. 3 кіла рівно. Ну і відразу робимо гріндер для бідних. Раз, два. Вмикаємо. Якось так. І номінальна потужність при роботі з металом склала 708 Вт. І я не можу сказати, що мені цього замало. Дивіться, тут є ось така штучка. Хопа. І це стає зовсім інший інструмент. Зараз покажу. Зараз зробимо красоту. Ну ось вам 20 хвилин реально і майже новий нож. Красота, навіть риску набив. Сьогодні ціни на будівельні матеріали просто космічні. Тому це вже не дрова, а скарб. Зараз зроблю з нього конфетку. Без додаткового інструменту можна міняти стрічки. Беремо грубішу. Хоп. Ось така страшезна доска. Погнали. Ось така краса виходить. Потужності реально достатньо. Погнали розбирати. 600 обертів на хвилину множимо на довжину стрічки, виходить 274 метри на хвилину. І це на 10-15 метрів більше, ніж заявляють. Хорошо. Ремішок, шестерні з алюмінія, швидкий доступ до щиток, конденсатор, кнопка, фільтр, регулятор обертів. Статор, як для бюджетного інструмента, дуже непогано залитий. Однозначно мідь, також пролитий, але менше, і ось тут є бандаж, також мідь. У редукторі сталюка, смазки достатньо. Так, друзі, ну що тут сказати? Дуже непогано, як для бюджетного інструменту. Це однозначно побутовий інструмент, його не можна навантажувати так, щоб аж коні ригали. І у мене до нього є декілька претензій. Перше, те, що не можна підключити нормальний пилосос, прийдеться щось кулібіть. І друге, що цей важіль, він зроблений з пластика. Я б зробив би його із металу. Але гарантії 2 роки, я може не знаю, може пластик тут якийсь дуже класний. З вас лайк, бо мені це все ще збирати.